Ми можемо моделювати закінчення, закінчення, сподіваємось, через місяць, через два бойових дій. Не зрозуміло, на яких умовах, але впевнений в тому, що е, це важко назвати е, позитивними якимись, е, так званий компроміс, він буде, може бути дуже болячий для кожного українця. Ми всі це також розуміємо, враховуючи багато факторів. Мати армію не дешеве задоволення, зараз майже мільйон. Тримати армію, в, коли бойові дії закінчились, як мінімум третина повинна бути в резерві. Це люди, які мають зараз заробітну платню, які повернуться, яким потрібно буде максимально швидко роботу. І в цей час починаються привиборчі питання, вибори, де я, знаєте, що боюсь, буде боротьба на знищення в суспільстві. В суспільстві може бути боля, боляче сприйматись так званий компроміс. Я не знаю, про що ми говоримо, але якщо щось буде, ми розуміємо, що буде компроміс, не він буде боліти у кожного з нас, а, якщо він буде. А, і в цей момент вибори і з тими ж самими, приблизно ті ж самими лозунгами всі політичні сили, а, враховуючи багато складових, я дуже боюсь, щоб не були якісь там заворушення в цьому напрямку і, не дай Бог, говорити про якісь протистояння чи громадян, громадянське протистояння, тому що ми бачимо по історії різних країн після військових дій, враховуючи такий, знаєте, депресивний настрій, такі речі вже відбувались. Оце об'єднання всіх і одночасно з виборами, де іде знищення і звинувачення повне, оце найбільше складне питання, на яке поки що, я переконаний, відповіді немає, на це потрібно знайти відповідь. А це таке, знаєте, бачення відносно речей. Але кожен з вас чув ключові речі. Відновлення країни, Rebuild of Ukraine, Маршал-план для України, ну, Хтось цей план бачив? Я переконаний, ми говоримо дуже багато. Плана ніхто не бачив. А, і я переконаний, що цей план повинні писати ми з нашими партнерами, з їх допомогою. І обов'язково цей план, в першу чергу, це реформи. Rebuild of Ukraine, Recovery Plan for Ukraine. Це в першу чергу реформи, які повинні пройти по багатьом із ланок. Майже все суспільство повинно бути реформовано. І одна із ключових реформ, по великому рахунку, ми не чекаємо цього плану, ми вже почали працювати і погодили такий план і з Брюсселем, і з нашими європейськими партнерами, це самоврядування, продовження реформи децентралізації. Одної із самих успішних реформ, яка була, і не будемо забувати, самоврядування – це є базис, це фундамент демократії в кожній будь-якій європейській демократичній країні. Самоврядування. І ні в якому разі його не, не потрібно знищити, тому що ознаки зараз є зовсім інші, тому що один професор Мільбранд мені казав, і такі прості, зрозумілі речі для кожного. Самоврядування в демократичній країні будується знизу вверх. В авторитаризмі його намагаються також побудувати, але навпаки. Ми бачимо такі тенденції, і в цьому напрямку цей проект реформ місцевого самоврядування Асоціація міст України прописан з побажаннями всіх, а також експертна оцінка наших європейських партнерів, і в цьому напрямку ми вже будемо готові. Кожного дня, на жаль, ми втрачаємо території. І коли ми зможемо закінчити ці процеси, цю війну, коли перестануть гинути, коли ми перестанемо втрачати, коли мир відновиться в Україні, ми поки що говорити про це чітко не можемо, і це питання задає кожен один одному, відповіді немає. Але вже політичні процеси почались, вже всі навіть з утюгів, чайників, вибори, вибори, вибори. Я хотів би е, позитивно щось говорити, але я хотів би застережити про такі речі. Зараз майже всі політичні сили, які знаходяться в Україні, вони мають спільні тезиси, спільні виклики, і вони знаходяться на одному майже політично, політичному полі. І е, кожна з цих партій за відновлення,